Щирі побажання і теплі спогади об'єднали всіх присутніх у велику і дружну родину. У невеликій, проте світлій, затишній святковій залі зібралися представники бібліотечної когорти району. А це насамперед друзі і колеги завідуючої Розкішнянською бібліотекою Ольги Павлової. У Розкішнянській бібліотечній світлиці гостей зустрічали радо і завзято, та ще й з іменинним ювілейним тортом. Першими право привітати рідну бібліотеку надали найменшим її відвідувачам – учням другого класу місцевої школи, які у віршованій формі розповіли про знання, які здобувають у бібліотеці.
Ювілей! Сьогодні книгам свято, і ми, маленькі читачі, прийшли вас привітати.
Ось тут сільська бібліотека, вона велика чи маленька, всього лиш має дві кімнати, а як багато може розказати.
Гуркочуть над рідним селом голуби, вбираються ниви у цвіт. Я щиро душею село полюбив, єдине моє на весь світ. Я щиро душею село полюбив, єдине моє на весь світ. Тут ніжні ранки паріють щодня, тут на калині зоринки бринять, тут без вітання ніхто не мине, тут рідна мати зростила мене.
Ведучі розповіли про створення і початок роботи бібліотеки в селі, де хранителем книг був не один бібліотекар.
Як незгасимий смолоскип освітлює шлях людині книга. І завжди цей смолоскип був у руках бережливих, надійних. У ваших руках, дорогі бібліотекарі. Тому зовсім не випадково у рік тисячоліття літописання і книгодрукування тридцяте вересня своїм указом президент України проголосив Всеукраїнським днем бібліотек.
В селі Розкішна з тисяча дев'ятсот сорок восьмого по п'ятдесятий рік почав будуватися сільський будинок культури. І закінчив будівлю в п'ятдесятому році. Першим завідувачем сільського клубу був Скиба Володимир Денисович. При клубі відкрилась малесенька бібліотека, яка нараховувала всього двісті примірників. Із них більша частина були брошури. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році сільська рада і колгосп передали до бібліотеки ще чотириста книг. І бібліотека почала називатися не приклубна, а сільська з книжковим фондом шістсот книг.
Хвилиною мовчання вшанували бібліотечних працівників, яких вже немає серед живих. Проте їх вклад в розвиток і життя бібліотечної справи неоціненний. А подяки за активну співпрацю і вагому допомогу вручили з нагоди шістдесят п'ятого ювілею Розкішнянської бібліотеки Анастасії Коваленко, Тетяні Полянській, Василю Пацелі та колективу сільської ради. З вітальним словом звернувся і сільський голова Василь Порхун.
Я хочу подякувати їй за її таку працю, за її таке переживання до своєї роботи, за таку людяність. І ще хочу подякувати за те, що вона активно бере участь у житті села. У всіх заходах, які є в селі, вона їх не пропускає. І вона пропускає це все діло через душу. І вона, ну, от, от душі до цього ставиться, ну, це дуже приємно. Вона як людина хороша, а людина, яка працює коло книжок в бібліотеці, вона не може бути інша. Вона тільки повинна душою переживати за свою справу. Ольга Андріївна, от душі вас вітаю з цим святом і вас усіх, бо ви всі теж, я думаю, переживаєте за, за свою працю так. Здоров'я всім, благополуччя і удачі. Ми вас всі любимо.
Отримувала бібліотекар Ольга Павлова в цей день найщиріші побажання від своїх колег. Гарний настрій всім присутнім подарував колектив «Берегиня» сільського будинку культури.
Молодички молодії, подруженьки дорогі, хіба ваші чоловіки не такі, хіба ваші чоловіки не такі?
Гості розійшлись, а приємні спогади залишаться ще надовго. Хай же бібліотечний вогник світить яскраво і впевнено, зігріваючи теплом душі земляків.